Друзі, вітаю вас всіх на своєму каналі Бджільництво в шестирамочних вуликах. І не тільки, все про бджільництво будемо розповідати, як завжди. Тут у мене є і десятирамочні, і шестирамочні, але сьогодні задають багато питань, як вивести самих надійних, самих якісних, самих бистрих маток в шестирамочних вуликах і не тільки. І більше всього пишуть початківці, тому що вони ще не люди, хоч в цей час у наш вік, коли ми живемо, інтернет повністю є, можна навчитися всьому, але поки практику не пройдеш, ніяка наука вам не допоможе. Починаємо так. Самий простіший метод вивести маток. Матки, зразу скажу, якщо хочете, це свіщові матки. Ви можете їх використовувати як для своїх цілей, так для розмноження пасіки, так для заміни старих маток. Для всього, куди вам потрібні тільки матки. Почнемо з зими. У мене в такому вони стоять, постараюсь швидше, варіанті. Стоїть двісті тридцятий корпус і магазин. Магазин, як ви бачили, я завжди показую вам, що повні вони в мене з медом. Ждем. Це буде десь квітень місяць, під кінець квітня. Скажімо так, у вас може і раніше буде, там зараз непонятно в Україні, там двадцять градусів, там п'ятнадцять, бджоли літають, пилок несуть, це. Але це, можна сказати, тимчасово, тому що у лютому ще рано, ще і березневі морози будуть, та ще й півмісяця лютого, так що не спішіть, не дуже їх розганяйте, тому що потім буде біда. Зимуємо. Зняли кришку. Ви можете робити не на всій пасіці. У вас багато вуликів, виділіть для цих цілей чотири-п'ять сімей. Ви їх не втратите, але вони вам пользу велику принесуть і економію для пасіки. Відкриваємо, дивитесь, пленочку підняли. Уже бджоли з нижнього корпусу заходять на магазин і вже рамки практично всі з бджолою. Але матки ще нема тут. Ви його знімаєте.
Знімаєте. Це середина квітня десь. І отак загинаєте уголок. І ставите магазин так. І чекаєте днів п'ять, іде розвиток, все хорошо, гарно виходить. Вам треба що? Щоб оцей корпус, хоч він на триста, хоч на двісті тридцять, хоч сто сорок п'ять і два, там нема різниці. Вам треба, щоб матка засіяла як можна більше рамки, щоб повністю вони. Коли ви отак зробите, гніздо менше стане. Не бійтесь за роїння. В цей час ще нема роїння і ніхто там не буде залажувати, ні маточники, нічого. Бачите, уже бджола тут валом у магазині. Ви тоді знімаєте цей магазин, знімаєте плівку, витягуєте рамки чотири в цей час з розплодом. Бажано одну рамку з добре засіяним, добре засіяна, щоб була рамочка свіженька, з яйцями. Залишаєте внизу дві рамки з розплодом і матка тут залишається. І ставите туди чотири рамки з вощиною. Отак. Десь дві підуть разом, нічого страшного, уже тепло. І в цей час ложите, візьміть отакі плівочки, два кусочка, ложите їх отак, щоб посередині, так сантиметрів п'ять була полоска, і ложите роздільну решітку. Можна плівку цю не ложити. Але от я замітив по своїм, що зовсім практично не тянуть вони в мене зверху маточники. Пишуть деякі, що у нього оттянули. Ну, от в цьому році я скільки їх, шістдесят увеличив, ну півсотні відводків. Ні одного маточника в одній сім'ї вони щось там попиталися і то бросили. Все, ставите інший корпус сюди, ставите дві кормові рамочки по краям, кормові, і ставите чотири рамки з розплодом з нижнього корпусу. Все.
І ставите, тут можна плівку не ложити, ставите цей магазин іще. Ну і, звісно, ложите плівку, закриваєте кришку. десять днів вам тут робити нічого. десять днів, запам'ятайте. Пройшло десять днів, знімаєте магазин, дивитесь, ви знаєте, можна було решітку не ложити потім. Але я вважаю, це достатньо проходу для бджіл і менше феромонів передається. І вже ви знаєте, гарантія сто процентів, що у вас матка внизу, не треба не шукати нічого. Открили, ага, тут маточники. Скільки вам треба? Роздерибанили два, три, чотири. Скільки у вас там будуть маточників, гарні вирізали. А ні, може вони на декілька рамок будуть. Дві-три сім'ї. Скільки вам треба? Можете взяти, витягнули одну рамку з цим. Ну, будемо, що це чистий. Поставили сюди, якщо ви хочете збільшувати пасіку. Поставили одну і одну можете кормову сюди, і одну рамочку вощини, і дві заставні, і у вас тут матка виведеться. Хочете, залишайте тут. Можна повернути, якщо у вас є е, на пасіці, щоб уперед і назад літали, можна залишити тут, положити е, або перегородку таку, все заложено, або плівку глуху, повернути назад і хай матка облітується. Ні, закрили. Краще я рекомендую увозити, щоб у вас були вони повноцінні, повноцінні. Я совітую іще одну рамочку зробити розплод, і тут, і тут три. І оці два відводка відвозите, вони облетяться капітально. Що вам потрібно? Надо замінити, надо на увеличить пасіку. Привезете їх на цей точок, на цей же, де вони були. Хочете цією маткою, якщо вам потрібно цю матку замінити, ви можете її замінити. Не потрібно, ви окремо поставили, і в цей час, якщо ви зробите цей відводок у травні місяці, вона обгоне навіть оцю сім'ю зимувалу.
А якщо ви збірні відводки зробите, то взагалі бомба. Молоді матки стартують на ура. Це вам, дивіться, самий простий спосіб виводу маток свіщових. Вони теж ціняться. Свіщова матка, тихозмінна матка, ройова – це дуже капітальні. Ви туди не лізете, не касаєтеся нічого. Матки самі виводяться, вони знайдуть саму свіженьку лічиночку і на ній відтягнуть маточник. Це я вам хотів показати, як можна і дві, і три матки від одної сім'ї зимувалої і не навредити їй. А там далі вже працюйте як хочете. Зняли ці два, увезли, сюди ще один корпус поставили, і магазин з рамками, і хай працюють. Поки я розповідаю, підписуйтесь, ставте вподобайки, нажимайте на дзвіночок. Ми будемо з вами працювати. Я вважаю, що я вам показав самий простіший спосіб і самі якісні матки будуть виводитись. Ви не будете втручатися в життя бджіл. Тільки поставили, переставили. Це дуже легко робиться шестирамочними вуликами. Все, будь ласка, займайтеся, працюйте, добивайте мед, пильцу, пергу, що ви хочете. Молочко, гомогенат, все для вас. Бджоли вас обслужать. Дякую, що дивитесь, дякую, що підписуєтесь, дякую, що ви зі мною на каналі. Слава Україні, героям слава, за вами подобайки, коментарі пишіть, я буду відповідати.